Я піднявся до старця в Карпати, коли в Україні знову наростав неспокій. Люди шептали імена, кожне з яких мало значення. Одне з них – Хмельницький, інше – Залужний. Я запитав, чи справді історія повторюється? Чи справді хтось із живих повторить долю того, хто вже був? Старець не відповів одразу. Але коли сів на камінь і глянув у небо, почав говорити прямо. Я не для прикрас тут, не для казок. Говорю, як є. Те, що бачу, це не майбутнє, а повторення минулого, бо земля не забуває крові, і душі тих, хто колись стояв за неї, не дають спокою. Так ось слухай. Валерій Залужний повторить долю Богдана Хмельницького не в стилі, не в формі, а в суті, в самій основі шляху. Почалося це не сьогодні. Це запустилося ще тоді, коли його зняли, коли він мовчки, без зради, без крику, відійшов, не втік, не покинув, відійшов. Хто не зрозумів тоді, зрозуміє згодом. Але в цьому відході була не слабкість, а початок нового етапу. Бо й Хмельницький не одразу став гетьманом. Спершу був розбитий, спершу втратив сина, спершу побачив зраду своїх. Залужний не цар і не політик. Але дух у нього воїнський, стратегічний, мовчазний. Його прибрали не за поразку, а за принциповість. Бо, як і Хмельницький, він побачив, що Київ – це не лише столиця, це місце, де зраджують, бо не вміють інакше. Богдану зраджували козаки, що служили Польщі. Залужному – свої в костюмах, що рахують не втрати, а голоси. Але головне інше. Обоє, і Хмельницький, і Залужний, зробили те, чого боялись інші. Взяли відповідальність за народ, не за кабінети, не за зовнішній вигляд, за людей. Хмельницький знявся з Чигирина, коли не стало іншого виходу. Залужний піде тоді, коли стане ясно, що домовленості, які підписують в кулуарах, не принесли нічого, окрім ганьби. Запам'ятай, буде момент, коли народ скаже «досить». І саме в цей момент знову з'явиться він. Не в формі, не зі зброєю, не для помсти. А як той, хто має вести за собою, бо в нього буде довіра не від договорів, від жертв. Народ запам'ятав, хто тримав фронт, коли Київ думав про рейтинги. Щоб зрозуміти повернення Залужного, треба спершу побачити, що буде перед ним. Це не станеться на порожньому місці. Цьому передуватимуть події, які змусять суспільство шукати іншого опору, іншу надію, бо стара система остаточно себе вичерпає. Перше, що станеться, це нова хвиля загострення на фронті.
Після певного періоду затишшя, коли всі вже повірять, що фронт стабілізований, ворог раптово піде вперед. Це не буде блискавичний прорив, але цілеспрямований, добре підготовлений тиск на одному з ключових напрямків, можливо, на сході або півдні. Українська армія вистоїть, але ціною великих втрат. Люди почнуть задавати питання, чому знову не вистачає снарядів, де техніка, про яку обіцяли, куди ділись резерви? І ці питання вийдуть із середовища фронтовиків, від тих, хто бачить ситуацію не з екрана, а з окопу. Ці питання пролунають гучно, і влада на них не зможе відповісти. Паралельно відбуватиметься другий процес – наростання тиску з боку західних партнерів. Вони побачать, що політичне керівництво Києва почало втрачати контроль і почнуть вимагати конкретних дій. Але замість системних змін влада спробує запропонувати політичне врегулювання, нову формулу миру. У цій формулі вже не буде слів «деокупація всіх територій». Там з'являться слова «перехідний статус», «територіальні компроміси», «демілітаризація». Це буде подано як тимчасовий крок для збереження життів. Але насправді це буде крок до поступок, які для більшості українців будуть неприпустимими. Особливо для тих, хто тримав оборону в Бахмуті, Авдіївці, Маріуполі, тих, хто втрачав побратимів, рідних і хто не для компромісу виходив на війну. І тоді почнеться третє – внутрішній розлам у суспільстві, в армії, в середовищі волонтерів. Влада почне втрачати довіру, і це буде видно не лише в соцопитуваннях. Люди перестануть слухати офіційні заяви, почнуть озиратися, хто залишився чесним, хто не мовчить, але й не грає в політику. У цей момент ім'я Залужного повернеться в публічний простір. Не як кампанія, не як гасло, а як тиха хвиля довіри. Хтось згадає його слова про довгу війну, як застереження, яке тоді не захотіли почути. Хтось згадає його відхід без скандалів, як вчинок офіцера, а не політика. Його постать знову стане актуальною, бо вона буде противагою не емоціям, не страху, а безсиллю та фальші. Почне формуватися образ – неформальний, але реальний, образ провідника. Люди, які розчаруються у політичному класі, почнуть шукати підтримку в тому, хто тримав удар у найважчі дні. Ветерани, які ще на передовій або щойно повернулись, відкрито говоритимуть, що якби Залужний був, такого б не допустили.
Ці слова стануть вірусними. А влада намагатиметься це заглушити спершу мовчанням, потім кампаніями дискредитації. Але нічого не спрацює, бо люди вже не віритимуть телевізору, а тільки тим, хто з ними був у бліндажах, у госпіталях, на похованнях. Тоді й почнеться неминуче заклик до повернення. Не в армію, не на посаду, а в публічну площину, в моральне лідерство. І цей заклик звучатиме не з Банкової, він звучатиме з окопів, з хат, із соцмереж, від матерів, які втратили синів, від побратимів, які більше не можуть терпіти зневагу. Цей заклик не буде криком, це буде тиха вимога «Повернись!» І в ній буде суть того, що переживала країна роками. Це буде початок справжнього повороту, не в бік нової політики, у бік очищення. Богдан Хмельницький не брав владу відразу. Він почав з повстання, але не проти держави, проти системи. Так і Залужний. Він не повстане, не вийде на Майдан, але його ім'я стане точкою збору. Ті, хто втратили побратимів, хто були на передовій, стануть за ним. Не зі зброєю, з правдою. Буде момент, і я це бачу дуже чітко, коли президент скаже «Ми йдемо на перемир'я», але перемир'я буде обманом, це буде пауза для ворога. В цей момент частина військових піде у відставку, інші залиши. Залишаться так, е, але в них не та да Ф М С не буде віри. Саме тоді в інформаційному просторі повернеться ім'я Залужного. Без гасел, без партій. Просто, просто прізвище. Люди почнуть тягнутись до нього, бо бачать у ньому гетьмана. Не начальника, а провідника. Так, як Хмельницький після вбивства сина і зради козаків не пішов у монастир, а зібрав військо і повів на Пилявці. Так і Залужний, переживши політичну зраду, поведе знову. Але не на фронт, до правди, до очищення. У державі хаос. Країна не в розрусі, але в кризі. Стара влада втрачає легітимність, партнери втрачають довіру до Києва. У цей момент Залужний повертається. Не у військовій формі. Його запрошують не політики, а народні ради, ветерани, волонтери. Він довго мовчить. Але коли говорити, всі слухають. Створюється тимчасовий орган. В нього входять авторитети, не політики. Залужний не керує сам, але він стає центральною фігурою. Людина, якій вірять. Як Хмельницький, що зібрав старшин і знайшов підтримку у козаків, так і він збирає тих, хто ще не втратив совість. Почнеться аудит не лише фінансів, а й дій.
Хто брехав, хто краде, хто здавав, будуть названі. Це не буде полювання на відьом, це буде правда. Бо для нової України потрібна довіра. Хмельницький не міг би повести народ, якби не очистив полки. Залужний так само не допустить старих схем. Не буде у Зеленського вигнання, не буде арешту, але буде усвідомлення, що його час пройшов. Він спробує втриматись через емоції, через обіцянки, але народ вже буде не з ним, бо зрада приходить не через помилки, а через втрату зв'язку з людьми. Зеленський став лідером, бо вірив у народ, але з часом повірив у себе більше, ніж у тих, хто гинув. Україна вийде з цієї війни не через папірець, а через внутрішнє переродження. Як після Хмельниччини не було повернення до Речі Посполитої, так і після цього не буде повернення в довоєнну модель. Країна стане новою, з іншими принципами, і центральною фігурою в цьому буде не політик, не бізнесмен, а людина, яка мовчала, коли всі кричали, яка стояла, коли інші тікали. Це Залужний. Я спитав старця, то він буде гетьманом? Старець відповів: гетьман не титул, це довіра народу. Історія не копіює, але римується. А ця рима є чітка. Як і тоді, так і тепер буде той, хто знову збере націю, і він вже серед нас.